Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». Війна проникла глибоко в наші ДНК, і тому кожен наш крок сьогодні пронизаний її сенсами. Вона залишиться в розповідях очевидців, спогадах військових, віршах поетів, картинах художників. Тож сьогодні пропонуємо вам познайомитися з ілюстраціями вінничанина Сергія Мірчука. Сергій Мірчук – дизайнер департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міськради. З початку війни зображує свої переживання в ілюстраціях з підтекстом. Закликає до донорства, висміює кремлівських очільників та російську армію. В його картинах можна прочитати трагедію війни, життя під обстрілами та в окупації, а також велич української армії та незламного народу. Долучається до екологічних та благодійних акцій, а за мирних часів створив серію ілюстрацій про вінницьку архітектуру, зобразивши її солодкою декорацією. Вітаю вас, Сергію.
Доброго дня.
Ви створили серію ілюстрацій на тему війни. Вони присвячені як нашій незламності і боротьбі, так і висвітлюють жахливе життя в окупації, аморальність російських загарбників. А які теми вас як митця чи події чіпляють найбільше? Що хочеться рефлексувати на ці події?
Тут немає якоїсь єдиної теми чи якогось єдиного підходу. Фактично, тут не було якогось такого сильного бажання створювати ілюстрації саме про війну. Просто війна почалася повномасштабна в нашій країні, і ці події, хочеш ти чи не хочеш, вони якось впливають на тебе. Ти стикаєшся з цим, бачиш різні світлини і з'являються якісь ідеї стосовно того, як це можна художньо відобразити. І вже коли з'являються якісь ідеї, так і створюється ілюстрація.
Угу. Ці ілюстрації нагадують мені, власне, особисто монументальне мистецтво, наче вони виконані на гранітній поверхні і з якимось відсилом на 80-ті. Чи це мені так здається, чи ви дійсно намагалися передати таку атмосферу?
Ну, якщо чесно, такої задумки не було. Тобто на початку війни дуже багато було ілюстрацій стосовно орків, як їх називали, чи там по-різному. Так само було багато ілюстрацій стосовно ЗСУ, але говорили за те, що кожен воює на своєму фронті фактично, і перемогу наближають не тільки, ну, в більшій мірі саме Збройні сили, але також і лікарі, пожежники, ДСНСники, надзвичайники. Так само, да, майже всі люди включилися в волонтерство, хтось на кухнях працював, хтось збирав волонтерку.
Всі наші спецслужби.
Ну і так само в певній мірі був інформаційний фронт, розвінчувати різні фейки, які поширювала, ну, Російська Федерація стосовно війни в Україні.
Та в якому ж вони тоді стилі? Розкажіть нам цей секрет.
Та я не скажу, що тут якийсь конкретний стиль. Типу, в певній мірі я якби, ну, працюю з якимись техніками і, ну, виходжу на якийсь певний результат. Я не можу сказати, що це вже якийсь є фінальний там, чи мій стиль, чи якийсь інший, але, ну, поки це якийсь такий постійний динамічний процес. Ти щось пробуєш, змінюєшся, щось бачиш, і в тебе якісь з'являються ідеї або художні прийоми, які хочеш використати.
Хто, власне, такий український Шива? І ви в своєму пості до цього зображення написали, що Шива з'явився вам уві сні і попросив намалювати постер під пісню «Мальви» Сергія Жадана. Що це за спірний образ? Шива, Жадан, Мальви і козак український?
Так, є український письменник Сергій Жадан, ну і гурт в нього є «Жадан і собаки». І доволі, ну, вже десь роки три назад вийшла пісня «Мальви». І ось там такий був рядок, я ще пам'ятаю, ну, перші рази, коли її прослуховував, який дуже сильно запам'ятовується. Ліричний, ну, герой композиції, він ніби в певній мірі потрапляє в тюрму, ну, через те там різні дрібне хуліганство. І ось він згадує, ну, в тюрмі в сні йому приходить образ український Шива, і він запитує його, типу, Шиву, Шиву, чому так паршиво? Ну, ці рядки якось так сильно відобразилися в пам'яті, і ну, було цікаво спробувати намалювати цю українську Шиву. І коли я думав над тим, який це може бути образ, ну, тобто Шива – це індійський бог, чотирьохрукий, так, такий у нього синій колір шкіри. І з українських образів, які такі найперше попадають в пам'ять, це козак Мамай. І от мені здалося цікавою ідеєю поєднати козака Мамая з індійським Шивою, і от вийде такий саме український Шива, який, можливо, і явився ві сні тому ліричному персонажу.
Що саме в нього в руках і чому він саме таким виявився у вас?
Це, власне, козака Мамая – це кобза. До речі, якщо тут придивитися, то от отвір цей акустичний, який створює звук, він у вигляді логотипу самого гурту «Жадан і собаки».
Угу. Він навіть чимось схожий на Сергія. Мені здається, <laughs> ваш козак Мамай.
Не знаю, це якщо дуже хотіти, <laughs> можна знайти схожість. А інші атрибути, фактично, оригінальний Шива зображення, він тримає такий, ну, якби, тризуб по певній мірі. Він не зовсім якби український, але ось саме цьому зображенні я стилізував під український герб. А з іншої сторони він тримає, скоріше всього, це якийсь, типу, музичний інструмент, теж, ну, якийсь типу маракаса, щось такого.
Що, власне, це символізує? Це те, що ми і озброєні гострим тризубцем і з піснею до бою? Чи це якісь інші наші інтерпретації?
Козак Мамай, його образ, він ніби з бою чи між боями знаходиться десь на перепочинку і ось співає пісень, типу, у супроводі кобзи. Шива в певній мірі теж його образ, у нього ось чотири руки, там дві вільних, фактично дві як благословляють, а ті дві тримають, ну, цей тризуб, я так розумію, це як типу символ влади там, чи якоїсь там справедливості, а і теж ці, ну, музичний інструмент, можливо, теж як якийсь символ музики.
Угу.
Тому, ну, тут є якесь поєднання і індійської, і української культури теж разом.
А натомість російську культуру ви зобразили саме у такому вигляді. Пам'ятник Пушкіна, він стоїть на трупах військових російських, які на нас напали, із символами Z. На вашу думку, чи розуміє сьогодні суспільство, чи переосмислили вони культуру Росії через війну в Україні?
Мені здається, якраз повномасштабне вторгнення дуже сильно змінило ставлення українців, хоча, можливо, ще й не всіх, до того, ну, до багато якихось таких речей, які стосуються Росії. От яскравий образ – це Пушкін, якого, наприклад, моє покоління і старше покоління, вони вивчали і як зарубіжна література була, окремо у нас є російська література, чи російську мову ми вивчали. І тобто вважалося, це один з таких важливих класиків. Якщо ми навіть пам'ятаємо історію, типу, він міг би перетнутися там Шевченком в свої часи, але, ну, там, їм не вдалося.
Угу.
Чи, наприклад, Гоголь той самий, який хотів стати популярним в Петербурзі, і він, типу, шукав якогось заохочення від Пушкіна, він його якби так і не отримав. Тобто, от якби образ Пушкіна – це був якийсь такий канон в певній мірі, тобто класика. Але зараз, ну, типу, ну, в часи війни ось ці, що коли окупанти заходять на, ну, території, захоплюють їх, вони одразу знаходять десь ці пам'ятники Леніна, незрозуміло де, так само ставлять бюсти Пушкіна, чи там от в Сирії вони ставили бюсти Пушкіна.
Угу.
Це от для них якийсь культурний код, яким вони намагаються маркувати.
Навіть коли з Херсону виходили, свої пам'ятники позрізали і забрали.
Ну да, вони, типу, злякалися, що українці їх знищать.
Споплюжимо, як мінімум.
Так, да. І тобто ось Пушкін для них став якимось ще одним таким культурним маркером, завдяки якому вони показують, що це, типу, територія наша. І поки, да, ось пам'ятники всяких імперців, там, наприклад, Катерина в Одесі, Пушкін, їх є дуже багато ще до сих пір, там, в Чернігові, здається, вже ні, в Житомирі десь нещодавно зняли, в Києві ще залишається багато, тобто поки, ну, тобто українці своїми руками ніби якби маркували свої території як російські в певній мірі.
Угу.
І тепер до нас це, ну, в певній мірі так, да.
Русифіковані міста.
І тепер до нас це доходить, ми починаємо забирати ці образи, тому що Для українського контексту, для української культури вони нічого нам не давали. І тобто вони в певній мірі навіть заважали розвиватися нашій культурі. А ця картинка просто більше намальована стосовно того, от, ну, теж я зловив себе на думці, що от вони маркують території цими Пушкіними. Для цього кидають фактично тисячі цих солдат, особливо з їхніх нацменшин, там бурятів, інших. Тобто, ну, от якийсь такий вийшов образ того, що постамент на тілах, ну, загиблих солдат. Ну, теж якийсь такий парадокс, що якби ніби буряти воюють за якогось Пушкіна, щоб його поставили в якихось територіях, які ні до Бурятії, ні до там України стосунку не мають. Який сенс в цьому не зрозуміло.
Власне, коли я натрапила на цю ілюстрацію, Степан Бандера тримає маленьку пантеру. Прочитала ваш пост, що вона надихнула вас історія маленької пантери, яку назвали на честь Бандери. Мені здається, це така відсилка до наших героїв, які вирощують нових зубатих героїв. А яку насправді ідею ви намагались передати тут? Кожен щось намагається своє знайти в ваших ілюстраціях. Це, напевно, добре, як ви вважаєте?
Ну, тобто, в мене є якийсь певний підхід до ілюстрації, мені подобається поєднувати якісь сенси, які ніби з першого погляду не зовсім очевидні. І завдяки цьому поєднанню ось можна, ну, кожна людина щитує це по-різному, ніби є якась багатошаровість зображення. Я не сказав, що там, ну, це якесь там дуже глибоко змістовне. Тобто просто тоді був такий локальний мем, да, що в одному зоопарку народилась пантера, її назвали, типу, Степан, ну і такий, типу, жарт Степан Пантера. Потім багато з'явилось так само ілюстрацій про Степана Пантеру. І потім ще якраз паралельно десь з'являлися новини про те, як у Харкові під час обстрілів страждають тварини, там є Фельдмонт екопарк, і там інші зоопарки, ну, Миколаївський зоопарк, багато. І ось я вирішив просто поєднати цих якихось три сенси, зобразити Степана Бандеру, який зазвичай в нас такий теж дуже канонічний образ, в нього є тільки декілька світлин, де він дуже серйозний, і його щось, ну, намагаються не формалізувати, як і Шевченка, але поки доволі слабо. Ну, не так активно. Тому в певній мірі, можливо, теж хотів долучитися до цієї якоїсь неформалізації Степана Бандери. Добавити йому, ось ніби він тримає цю новонароджену пантеру. Так, ну і ще як образ, типу, от у нього футболка, і там проглядається назва, ну, є американський гурт «Пантера» теж, типу, в такому плані, ще якби додатковий контекст.
Тут я думаю, що Степан Бандера також і закликає не забувати про наших тваринок і під час окупації, коли люди тікають з міст, не забувати про них. А є у вас також ще цікаве зображення, яке закликає до донорства.
Фактично, ця ілюстрація, вона створювалася, є така організація Blood Agency, вони займаються популяризацією теми донорства.
І щороку вони вже десь років 3-4 вони проводять такий художній конкурс навесні Art Donation. Закликають всіх ілюстраторів піднімати тему донорства через ілюстрації. Потім ці ілюстрації прикрашають центри прийому крові, ну і використовуються у вигляді мерчу різного в такому плані. Ну і зрозуміло, що кожного року в них є тема, якби спецтема конкурсу. Цього року було донорство, це ще одна лінія оборони країни. І я коли побачив, ну, цю тему, ну, я вже другий рік оце брав участь в цьому конкурсі, мені стало цікаво теж щось намалювати. І я просто думав про те, ну, як можна обіграти цю тему. І ось мені здалося от візуальне порівняння ніби цього катетора з голкою, який для прийому крові з цим прикордонним стовпчиком, в певній мірі, де, ну так, додати просто візуальні образи, символи, да, України, типу, що тим самим це, ну, донація зараз особливу, ну, якби набуває вагу, тому що, ну, ми всі розуміємо, що є і поранені бійці, і постраждале мирне населення, яке потребує крові, і тому це, мені здається, якась така найменша річ, яку кожен з нас може зробити, це якби здати кров.
І пластирі з картою України. Угу.
І да, це в певній мірі мене мотивувало цього року теж, ну, вперше стати донором крові.
Ще одна тема, на яку ви хотіли звернути увагу ще з 2020 року, це така ілюстрація, вона була створена задовго до повномасштабного вторгнення, але вона сьогодні, як ніколи, трансформує і нинішню ситуацію. Ми на межі такої ядерної небезпеки, і у вас, на вашій ілюстрації, однієї цифри не вистачає. Чи вважаєте, що у 2020-х роках вона може збутися?
Ну, спершу, знову повертаючись до теми створення ілюстрації, ну, якось так в мене виходить, що потрібно якийсь або поштовх, або ідея. Тут теж був конкурс екологічний, якби ілюстрація на екологічну тему. Тобто ця ілюстрація малювалася в 2020 році ще. І контекст був пов'язаний з тим, що, по-перше, тоді були масові пожежі в Україні і за кордоном. В Австралії були, ну, такі серйозні пожежі, в Україні на території Чорнобильської зони були пожежі, на півдні. І ось з'явилась тоді ідея така, що да, є якісь, ну, от людство – це якийсь цей марафонець, який... А ще контекст того, що кожної весни і восени населення любить спалювати листя, або навіть спалювати цілі сухостій території, які, ну, не зрозуміло, навіщо це робити. Що людство – це такий якийсь марафонець, який сам знищує природу і сам від цього тікає, типу, сам страждає, типу, отаке.
Угу. Чи немає тут відсилки до ядерної біди?
Ну, тоді була просто, чому він якби проти газі такому, це контекст того, що там були пожежі в Чорнобильській зоні. Але, ну, з першої ілюстрації там в нього номер був цей марафонський 2020, і потім вже через, ну, там, рік я трошки міняв цю ілюстрацію, зрозумів, що, типу, ну, ще до війни повномасштабної, те, що, ну, якби екологічна ситуація не покращується, ну, і вона в певній мірі погіршується.
Угу. Угу.
Тобто, що вона, ну, на жаль, в певній мірі вона буде актуальною впродовж всіх 20-х, можливо, і далі. Тобто, ну, тому і останньої літери, останньої цифри немає на номері.
Ви писали в соцмережах, що планували на цей рік створити календар міст. Перша ілюстрація була присвячена Вінниці, вона така доволі романтична, ви написали, що це вересень у Вінниці. А сьогодні, з огляду на ті події, які вже склались протягом року, і рік добігає кінця, якими були би тоді міста у ваших ілюстраціях?
Це була така амбітна ціль на рік, але я взявся за неї занадто пізно, ну, типу, намалювати календар з містами і ніби взяти такі туристичні особливості, якісь архітектурні. І, ну, зрозуміло, що я почав з Вінниці, тому що ніби саме ближче це знаю, тим більше працюючи там в туризмі, в певній мірі знаєш все, що є в місті, що можна запропонувати іншим людям. І навіть, от мені здається, на цій ілюстрації все, що є, ну, Вінниці пощастило, Вінниця тилове місто, тобто фактично все, що є на цій ілюстрації, воно діяло впродовж цього року. Тобто можна було і прокататися на гондолі, там на баспасі, чи там на інших якихось водних.
Всі наші візитівки міста.
Ну, в певній мірі так, да.
Тільки фонтана ще там не видно.
Ну, фонтан цього року так не працював. Ця картинка ніби про те, ну, про атмосферу міста. Чому саме?
Бачите, ви навіть фонтан передбачили, що не буде працювати.
Ні, то це вже намальовано після.
А це після?
<laughs> Це зараз намальована ілюстрація в жовтні місяці.
Угу.
Просто нюанс в тому, що чому вересень саме? Ну, ніби здається, що літні місяці і туризм – це переважно море, гори в такому контексті, а ось Вінниця – це більше такий міський туризм, це архітектура, якісь пам'ятки. І в цьому контексті ось вересень – це ідеальний місяць, ще тепло, ще можна навіть покататися на ті самі гондолі чи там на інших водних активностях.
А ось, власне, серія ось таких смачних зображень була створена ще до повномасштабного вторгнення, і ви зображали Вінницю нашу з зефірками замість хмарок, вежа у нас в формі морозива. А сьогодні наше місто все одно змінилося, ми прийняли чимало переселенців, ми волонтеримо, ми відправляємо чоловіків на фронт. Чи буде створена серія зображень, щоб закарбувати Вінницю під час воєнного стану?
Конкретно про таку ідею показати Вінницю під час війни, ну, якби я ще не задумувався, і Типу, мені здається, що все-таки хай краще Вінниця запам'ятається ось такою, типу, солодкою. Ця серія, ну, теж має таку свою історію. У 2020 році, коли був локдаун, тобто коронавірус, карантин, всі сиділи вдома, так, да.
Карантин, всі сиділи вдома, і ви створили таку цікаву ідею розмальовувати такі зображення.
Ну, тобто, фактично, я був реалізатором ідеї, це від тоді ще Центр історії Вінниці. Вони запропонували намалювати серію розмальовок, поєднати архітектуру вінницьку. Ну і потім вже ми долучилися як департамент туризму стосовно того, щоб якимись візуальними ще символами наповнити це. А Вінниця, якщо брати якусь гастротему, вона перш за все асоціюється з солодощами. Тому що, ну, крім Рошена, є солодка мрія, район Вишенька.
У нас є Вишенька район. До мене приїхали родичі, і вони кажуть, у вас Пирогова вулиця. Це до пирогів? Я кажу, майже.
Напевно, так.
<laughs>
Да. Так, да. І тобто з'явилася така серія, 5 зображень, які поєднують архітектуру з якимись місцевими смаколиками. Тобто там морозиво, є садиба Львовича, вона пов'язана з пончиками, донатами, є будинок Новінського біля Кумбарів, там мармеладні сходи, сходи Артинова. І, ну, якось так. І просто мені, ну, спочатку це була серія розмальовок цих чисто, потім ми вже зробили такі повноколірні листівки на основі них.
Угу.
І, ну, тема мені якби така цікава, і я розумію, що в Вінниці ще є дуже багато цікавої архітектури, яка сюди не війшло. І я, ну, так вже в цьому році, ну, ще до повномасштабного вторгнення, продовжу це Савой намалював. Він такий, ну, модерна архітектура, така вся повітряна, ну, ще кольори завдяки такі. І ось перша асоціація – це якісь намалювати такі зефірні хмари. Тим більше зефір в Вінниці теж є дуже смачний, і тому якось так. Я думаю, що, ну, навіть незважаючи там на війну, типу, Вінниця все одно залишиться солодкою.
Угу.
І надіюсь, що ще пару зображень на цю тему я придумаю.
Дякую вам, Сергію, за те, що інтерпретовуєте свої почуття в таких прекрасних зображеннях. І сподіваюсь, вже зовсім скоро будете зображати перемогу.
Дякую. Надіюсь теж на це.
І наостанок, друзі, війна ось так залишає свій слід у творчому житті країни. Бережіть себе і Україну. Це була програма «Наші». Зустрінемось.